Вітаю всіх! Робила відео про зміну влади. Таке цікаве вийшло. Тепер з нього випливає це відео. Вибори президента України у 2025 році відбудуться? Вибори президента України у 2025 році відбудуться? Давайте подивимось. Так, відповідь так. Карта влади. Так. Вони відбудуться. На дні колоди карта повішений. Вже нікуди тягнути. Вже і так нікуди тягнути. Обставини, війна. Через війну. Ух. Так. Навіть через війну Трамп додавить до виборів. Буде зупинка все-таки. Трансформації, серйозніші трансформації. Пропозиції будуть, як їх зробити. Будуть пропозиції. Будуть пропозиції. Тепер я хочу це прокоментувати до наступного розкладу. Чи попереднього, точніше. Тут в мене все викладається чітко, структуровано, тому дивіться всі розклади. Зеленського просто так не приберуть. Просто так ні. Тільки через вибори. Тільки через вибори. Щоб це було якось системно. Варіанти думають, як це зробити. Думають. Тепер. Коли? Коли відбудуться вибори? Коли відбудуться вибори президента України? Коли вони відбудуться? Коли відбудуться вибори президента України? У 2025 році. Давайте швидко. Швидке рішення буде прийнято. Коли пропозиції будуть? Так. Ну, дивіться. В принципі, для мене це відповідь, коли буде тепло. Сімка пентаклів. О, на дні колоди сімка пентаклів. Тепло, тепло. Беру так. Тепер, яка це буде пора року? Яка це буде пора року? Яка це буде пора року? Весна. Літо. Осінь. Виходячи з старшинства арканів, це весна. Весна, війна, король пентаклів.
Весна. Зірка, ось вам ця зірка. Знову весна. Влітку вже буде результативність перша. Це буде весна. Весна. Кажуть, на травень вони. Є така інформація. Дійсно, у травні 25-го року відбудуться вибори президента України. Дійсно, у травні 25-го року відбудуться вибори президента України. Дійсно, у травні 25-го року відбудуться вибори президента України. Десятка кубків. Я б сказала так. Так, будуть. Верховна жриця. Ну, вони таємні, зрозуміло. А ось вам знову він випадає. Зміна. Так, зміна. О. І цікаво, що відразу випадає імператор, король жезлів і справедливість. Король кубків — це Зеленський. Відразу скажу. Король жезлів — це наступний. І там вже буде діалог. Реальний діалог. От то, що буде відбуватись до, це перші кроки такі технічні більше. А на тему території всього іншого от буде після. Цікаво.